Я хочу сьогодні сказати про тих людей, які проходять болі, негаразди, і приклада поставити царя Давида. Цей чоловік, він в своїх псалмах дуже багато говорив про свої особисті переживання, коли йому боліло. І він не соромився на слова, і він виражав такими яскравими метафорами те, що в нього болить. І давайте я невеликий уривок прочитаю із 6-го псалма, з 3-го вірша. «Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена, а Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї і спаси Ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе, в Шеолі хто ж буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою омиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх». Це лише один із псалмів, їх є немало, де Давид дійсно так емоційно виражає, коли в нього щось болить. Який урок я хотів би взяти особисто для себе і як порада для тих, хто зараз проходить якісь випробування, у вас є біль в вашому житті. Бути чесними. Що це означає? Це означає бути чесними самі з собою. Коли в нас болить, ми маємо переживати біль і плакати. Є таке, знаєте, переконання, що християнин має завжди радіти. І коли у вас болить, наприклад, який біль можна зараз сказати? Зубний біль. У мене син займається стоматологією. І особисто, можливо, кожен із вас, коли ви переживали, вас так якісь там нариває щось чи ще щось. Як ви можете радіти? Як ви... Дуже багато треба прикласти зусилля, щоб порадіти. Але треба йти до стоматолога, щоб він вам допоміг. І не завжди треба тільки молитися. Треба шукати якоїсь допомоги. Хоча молитися треба завжди, але і треба шукати ті, хто є спеціалістами в тій області. Потрібно бути чесними з собою. Потрібно бути чесними із навколишніми, з братами, сестрами. Я пам'ятаю, колись в юності я мав можливість навчатися в біблійному закладі, і в нас були викладачі немало американців, і вони завжди питали, як в тебе справи, how are you? І один американець завжди кожен день, що ти не зустрінеш, він how are you? Окей, треба було сказати, чи I'm fine, там, добре.
Але я колись зрозумів, що цей чоловік, він ніколи взагалі-то не хотів почути, як в тебе там справи. Це просто було як, ну, так потрібно було. І одного разу в мене було щось, ну, так, я поганенько себе почував, якісь проблеми були, і він там, how are you? А я погано йому сказав. Він так зупинився, до мене прийшов і давай потім розпитувати. От, треба бути чесними. Коли в нас якісь негаразди є, особливо християнин, коли вас питають, як в тебе справи, брат, сестра, слава Господу. Ну, як, можливо, так. Так слава Господу хорошо, чи слава Господу погано в тебе? Ну, за все ж ми маємо дякувати, але треба далі озвучити ще, як в тебе слава Господу. Чи добре, чи погано, чи може в тебе все гаразд, чи може тобі треба допомогти. Потрібно бути чесними. Потрібно бути чесними із Господом. Коли ми молимося в наших молитвах, наша молитва не має бути лицемірною. Можна знайти гарні слова, можна вивчити на пам'ять навіть псалми Давида, їх цитувати. Інколи так в молитвах буває, люди намагаються робити, це добре. Але Господь, Він серце видить, Він все знаючий, і ми з Ним завжди маємо бути чесними. Коли в нас якісь негаразди є, ми з ними не можемо справитися, коли нас образили, коли нас не зрозуміли, коли нас щось болить, ми це завжди можемо принести до Господа і сказати йому все так, як є. Тому якість важлива для тієї людини, яка переживає біль в своєму житті, це бути чесними. Їх цих якостей, ну, чи порад може бути багато, але я сьогодні тільки хочу одну запропонувати. На мою думку, це є важливо бути чесним. Бути чесним з собою, бути чесними із навколишніми, особливо з нашими братами і сестрами, і бути чесними в своїй молитві з Господом. Наша молитва не має бути лицемірною. Так сам Ісус Христос говорив в Нагорній проповіді, коли молишся, не будь лицемірним. Нехай молитва наша буде щирою, і чесність – це важлива якість, коли ми щось хочемо отримати від Господа, коли ми очікуємо щось від навколишніх. Як християни ми маємо бути чесними. І ще одна порада для тих людей, котрі намагаються допомогти тим, хто переживають біль. І приклад біблійний із книги Йова.
другий розділ з 11 вірша, я прочитаю невеличкий уривок. Тут йдеться про приятелів Йова. Йов, він зіштовхнувся надзвичайно важкими випробуваннями, коли він втратив і маєтки, і сім'ю, і здоров'я, він все втратив. І ми читаємо про його приятелів з 11 вірша, 2:11 книга Йова. «І почули троє приятелів Йовових про все те нещастя, що прийшло на нього, і поприходили кожен з місця свого: Тематянин Єліфаз, Шухянин Біддад та Нааматянин Цофар. І вмовилися вони прийти разом, щоби похитати головою над ним, похитати головою – це поспівчувати, та потішити його. І звели вони здалека очі свої, і не пізнали його. І піднесли вони голос свій, та й заголосили, і роздерли кожен одежу свою, і кидали порох над своїми головами аж до неба. І сиділи вони із ним на землі 7 день та 7 ночей, і ніхто не промовив до нього ні слова, бо бачили вони, що біль його вельми великий. І, в принципі, ви знаєте, на цьому можна було б і книгу Йова вже закінчити, але якби нам не були представлені ось ці промови приятелів Йова, його промови, не було б взагалі книги самої. Але із цього уривку, який я прочитав, я хотів би взяти важливу річ, яка є порадою для тих, хто хоче поспівчувати тим, хто зараз має біль. Хто хоче поспівчувати, то співчувайте. Тут написано так: приятелі прийшли, щоб похитати головою над ним, і тут вживано, єврейський, видно, вираз, і він означає це поспівчувати вони прийшли. І як вони співчували? Вони прийшли, сіли коло нього, перед тим роздерли одяг, сіли коло нього і 7 день і ночей сиділи, просто коло нього сиділи і нічого не говорили. В стражданні Йова це було дуже важливо, що його приятелі прийшли і сіли коло нього. Ми, як християни, часто хочемо потішити свого ближнього, свого брата, сестру і сказати: не сумуй, брат, та все буде добре. Ти втратив здоров'я, все в Божих руках, Він може тебе уздоровити в один момент, змінити все. Прийдеш, помолишся на кар'єрні, помажуть тебе оливою і будеш здоровим. Хай так буде, а може так не буде. І ви знаєте, важлива річ, яка необхідна нам, коли ми хочемо колись потішити, це ми маємо поспівчувати. Це співчуття може бути зовсім по-різному. Для Йова було важливо, що його ці друзі, вони 7 день і 7 ночей просто сиділи коло нього. Я нагадую, моя вже покійна мама, вона досить була людиною, яка могла співчувати. І я якраз зараз нагадав, був такий момент, коли її двоюрідний брат втратив сина. Це сталося, він ще був дошкільного віку, прямо на очах мами і його меншої сестри він вибіг з автобуса і біля його ж домівки збив насмерть автомобіль. Ну, дуже його пошкодив. Ну і ця сім'я, вона дуже сильно переживала. І ми з мамою приїхали в цю сім'ю. Моя мама, пам'ятаю, що зробила, це цю жінку просто її обняла, нічого їй не казала. І та плакала, і мама плакала, і вона їй нічого не казала. Але це було те, що вона могла зробити. Просто її обняти, пригорнути, щоб та могла теж поплакати. І це було співчуття, котре не потребувало слів. Там не можна було казати слова, тому що якщо ти не пережив такого ж, ти не міг її якось потішити. Але є моменти, коли ми можемо щось зробити, і це важливо буде для тієї людини. Я пропоную користуватися тим. Ми маємо потішати своїх ближніх, які переживають біду. Якщо християнин переживає хворобу, переживає якісь негаразди, потрібно знайти щось, чим ми можемо його потішити. Це можуть бути і слова, дійсно можуть бути слова, можуть бути якась дія, щось принести, щось подарувати. Може бути гарна порада, може бути, якщо це лікар, порада якихось хороших ліків. Це можуть бути різні методи. Але нехай Бог дасть мудрості, щоб ми знайшли, знаєте, ту важливу річ, щоб поспівчувати своєму ближньому, своєму брату і своїй сестрі. Тому для тих людей, які хочуть комусь допомогти, ближньому своєму християнину, і не тільки християнину, ця якість як співчуття, вона є дуже важливою. Ми не знаємо, чому в нашого ближнього сталося так чи інакше. Чому він ось так хворий, чи в нього біда сталася. Ми не знаємо, ми можемо намагатися знайти в бесіді там приватній і так далі, що в нього сталося, але ми не знаємо всього. Але ми можемо поспівчувати. Тож, нехай Бог поможе нам бути співчутливими, коли ми хочемо комусь допомогти. І коли ми самі переживаємо біду, щоб ми були чесними, щоб були чесними перед самим собою, були чесними перед своїми ближніми, братом, сестрою і чесними перед Господом. Тому в цій молитві я хочу помолитися разом із вами за тих людей, хто зараз переживають біду, хто переживають негаразди, хто переживають якісь нерозуміння, можливо, в сім'ї якісь негаразди є, щоб Бог тих, хто переживає ось цю біду, підняв. Нехай в вашому житті течуть соки, як брат Олександр на початку говорив, такі, знаєте, живильні соки, щоб ми не замерзли, щоб ми не пропали. В християнина є Святий Дух, і ми маємо, якщо в нас все гаразд зараз, от насичуватися цим, набирати цукристість. І коли прийде біда, Бог нам поможе її пройти. Пройти і самому інколи, пройти за допомогою своїх ближніх, за допомогою церкви, за допомогою нашого Спасителя, який готовий допомогти тобі в всякій біді, він тебе ніколи не залишить, він буде з тобою.